Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу, зараз з нами на прямому зв'язку. Аріє, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Починається тиждень для України. Давайте ви нагадаєте, які реальні наслідки атаки Ірану і чому вони все-таки вдарили не настільки масовано, як очікував Ізраїль. Хоча всі ізраїльтяни казали, нам не звикати до того, що може відбутися. Ми абсолютно готові. І зараз вони кажуть, всі задачі виконані. Що відбулося?
<laughs> Ну, те, що іранці говорять, що всі задачі виконані, то виконані. Напевно, в них були такі задачі. <laughs> Боротьба пропаганди – це не, не, не новини. Не для вас, не для нас, не для жодної людини, яка стежить за розвитком і історії людства. То в дійсності, чому вони так зробили? Через, на, на мій погляд, через те, що Володимир Путін показав два чи більше ніж два роки тому, що можливо зайти на територію незалежної держави, розпочати війну, точніше в Україні продовжити війну просто більше, набагато більшим масштабом, і тобі за це нічого не буде. А, і якщо це Росія, і це ядерна держава, і так далі, і так далі, всі ці а, нібито <clears throat> причини, які надають ті західні партнери, то з Іраном, Іран не, не ядерна, не ядерна держава, і все ж таки вони розуміють, що в даній ситуації, а, скажімо так, оцей колективний Захід надасть їм можливості діяти і після цього не, скажімо так, не, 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 не заставить їх заплатити ціну, яку б вони, яку б вони заплатили, не знаю, як вони думали, що заплатять до, <clears throat> до двадцять другого року, до того, як ці формули, ця парадигма зламалася. А з іншого боку, Сполучені Штати та інші все ж таки притримуються наративу, який говорить, що а, плохий мир краще, ніж добра війна, і тому не підтримують нас зараз в тому плані, якщо ми захочемо відповісти на ці, на цей напад. От така в нас, так от в нас починається, починається тиждень.
Ну, а власне, враховуючи те, що зараз Сполучені Штати Америки, вони е, е, ну, радять, е, зокрема, Ізраїлю проявляти стриманість, е, це буде враховуватися, на вашу думку, чи ні?
Дивіться, як військовий я можу вам сказати, що не завжди, коли на вас нападають і ви відбили атаку, вам потрібно йти в наступ. Можливо, можливо, це пастка, можливо, і, скоріш за всього, Іран готовий до того, якщо до нашої відповіді. І, можливо, він це і зробив для того, щоб ми відповіли. В військовому мистецтві всі такі напрямки мислення, вони мають, мають місце і мають сенс. І тому, чи якщо до того ж, треба, якщо ми не наносимо удар, він повинен бути не просто через те, що вони вдарили і ми вдарили. Ні, в нас зараз є легітимація нанести Ірану якусь серйозну і, е, провести якусь серйозну операцію. Вона повинна бути такою, чи цілі якою буде, повинні бути такими, щоб змінити е, формулу розвитку іранського військового, іранського військового комплексу. Тобто, а цілі повинні бути стратегічними. І ми, я думаю, що вам зрозуміло, що Іран розуміє і готувався до цього. І тому такі цілі будуть либо, либо захищені добре, либо якщо це, окей, не, якщо це люди, окей, так, знання і так далі, окей, вони їх просто переховають, і та інформація, яка в нас, вона вже не буде. І тому в військовому плані нема куди, знаєте, немає сенсу відповідати зараз тільки через це, що нібито окей, у нас якась там національна гордість, і mm-hmm. зачепили її, щось таке. Не, ми не підлітки, ми незалежна держава, і уряд повинен вести себе таким чином.
А з практичної точки зору, враховуючи, що у Ізраїлю немає сухопутного кордону з Іраном, відповідь може бути тільки з повітря, так? Це може бути тільки повітряний або ракетний удар.
Теоретично так. В Ізраїлі є інші є можливості провести операції, але це історично ми це виконували, коли треба було повертати заручників в Ентебі та інше. Ну, можете уявити, що можна зробити це ще не, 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 не повертати, а знищити щось чи, чи таке. Але по, по, так чи інакше, все одно тут <clears throat> поміч союзників потрібна. Нам потрібне повітряне предпілля, то, що називається військовому, військовими, військовій теорії, тобто можливість діяти не на своїй території, а перед своєю територією. І тут то, то знову потрібна згода зі сторони Йорданії та інших країн. І діяти а, разом набагато, набагато простіше, ніж діяти в одинці, і ви це добре знаєте.
Аріє, хочемо вас запитати в даному випадку і як громадянина Ізраїлю, і як політолога, і як чинного військового про ось таку річ. Для України захист і підтримка Ізраїлю стала приводом для кожного українця міркувати на тему, а чому Ізраїль так підтримують, а Україну ні. Це означає, що Ізраїль важливіший для світу, чи це означає більш глибинні якісь стосунки, чи це означає, що увага до України не настільки сильна і, відповідно, Україна не настільки важлива? Поясніть ці процеси відразу за трьома векторами, з чого я почала, і як політолог, і як військовий, і як громадянин Ізраїлю.
Так, дивіться, давайте, як військовий, це, це, це просто. Допомагати військовим, які грають на одній, скажімо так, мові, хоч ми не член НАТО, але в нас з дві тисячі вісімнадцятого є офіси в штабі НАТО, і до того тридцять років ми а, розробляємо разом технології, торгуємо зброєю і так далі, і так далі. Тобто ми хоч і не член НАТО формально, але де-факто, але де юре ми член НАТО. Це, це по-перше. І тому так, дуже просто нам допомагати, тому що всі розуміють, і, і на яким, і яким чином це, яким чином переходить гази і так далі. Це по-перше. Я з політологічної точки знав, нам також наш ворог, не, він не, скажімо так, легший, можливо, ніж Російська Федерація. І, по-перше, дійсно через ядерне озброєння, і, по-друге, через те, що Росія у досі ще для багатьох західних політиків виглядає як отей, отой відмідь чи ото а, Р С Р колишнє. З, вони його так, так, вони, вони все ж таки його бояться.
Маєте рацію, так.
На, на це немає жодних причин. Логічно. Але все лишаються людьми.
Дутий, дутий монстр і колос на глиняних ногах, да. Але, на жаль, до цього треба дійти і зробити висновки. Аріє, дуже дякуємо, що ви з нами так спокійно поміркували на різні теми. Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу, був з нами на прямому зв'язку.